Так. Отже, нас сьогодні чекає феєричний вечір. Я думаю, всі, хто ходить на наші заходи, традиційно знають, що вони в нас всі феєричні. Дякую. Я завжди заздрила тим людям, які математичного складу розуму, або фізики, або хіміки, або біологи. Я просто людина гуманітарна, дивлюсь на світ під цією призмою. А ці люди мене завжди цікавили, захоплювали, я поясню чим. Тим, що в цих науках можна зробити відкриття. І ще можна за це відкриття також отримати Нобелівську премію. Ну, крім математиків, так, математики не отримують Нобелівську премію, там була історія з коханням плачевна, ну це інша тема, іншого вечора. Так, але і я зрозуміла, що класно бути таким от науковцем, тому що можна зробити відкриття величезне і отримати Нобелівську премію. А потім я дізналася, що Нобелівську премію можна отримати за літературу, тобто це вже ближче до гуманітарія. Але також можна робити відкриття. І відкриття робити щодня, щохвилини, і відкривати для себе щось прекрасне. 2 роки тому я відкрила для себе хорошого хлопця, хорошого музиканта. Він мій студент, прийшов просто до мене на пари. Як студент він відкриватись дуже не хотів довго, так, <laughs> це зрозуміло, як більшість студентів, так. Але зате він відкрився як співак, як музикант, і я зрозуміла, що все те, що він не хотів відкриватися як студент, воно компенсоване його талантом. Я люблю ділитися своїми відкриттями. І я поділилася своїм відкриттям з своїм факультетом. І весь наш факультет був в захваті від мого відкриття і так само зробив для себе таке ж саме відкриття і відкрив таку саму людину. І тепер жоден захід нашого факультету не обходиться без Колі. Сьогодні день вишиванки української, я вас вітаю. Вишиванка – це наш символ національний. І таким самим символом для нашого факультету і для всіх наших заходів став Коля, з яким ви сьогодні познайомитесь, хто чує вперше, а хто вже знає, той прийшов і з нетерпінням чекає його виступу. Тож я надаю йому слово, ми слухаємо і далі проводимо наш вечір.